Всім привіт! Підготувала для вас прогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. І відразу скажу, що місяць буде складним на енергії. Для когось поворотним в житті, для України і світу в цілому він важливий. Бо тут закладається програма змін на чотири роки, яку програмують осінні затемнення. Отже, поїхали. Вересень розпочинається із змін в енергіях. Сатурн ретроградно другого вересня повертається назад в Риби, а Меркурій третього числа переходить в знак Діви. І на небі переважатиме жіноча енергія отримання, накопичення емоцій і матеріальних цінностей. Тут відчуватиметься нестача, от потреба, пустота і такі сильні бажання прямо от наповнитися. Ще протягом місяця, звичайно, будуть зміни знаків, це так звані інгресії інших планет, про які я розповім в цьому відео детально, але все одно от буде триматися оця жіноча енергія утримання весь вересень. Всі вищі планети – Уран, Нептун, Плутон – ретроградні, що на такому, знаєте, глобальному рівні повертає нас в точку переналаштування. Ми з вами вже спробували таку тестову версію таких змін поколінських, які формуються вищими планетами, такими як Уран, Нептун, Плутон. І про перехід цих планет на інші рейси було багато сказано і написано. Нагадаю лише, що дві тисячі двадцять п'ятий і дві тисячі двадцять шостий роки – це період звільнення від матеріальної прив'язаності і усвідомлення, що все, що ми маємо, є в наших головах. І це знання. Ще більше про перехід вищих планет в знаки вогню і повітря ви можете прочитати на моєму сайті Вікторія Ковальчук. Посилання знайдете в шапці профілю. А тепер детально про вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сатурн другого вересня повертається у ретроградному русі в знак Риб, в якому перебуватиме аж до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. А потім вже на два роки перейде в знак Овна. А в знак Риб повернеться аж через двадцять вісім років. Тож оцей момент останніх, е, останнього повернення Сатурна в Риби дуже важливий. Він надає можливості ще раз розібратися у своїх істинах, сенсах, у тому, що приховано за такими красивими світлинами, якими пестрять всі соціальні мережі. Тут є можливість вибудувати от в собі цей стрижень внутрішніх опор і жити своє справжнє життя без зовнішніх прикрас, а із краси і любові всередині. От позбавитися від цього зайвого, що вас тримає, тригерить, закриває і обмежує. На загальному рівні тут можливі гальмування в державних бюрократичних справах.
таких як там оформлення документів в державних установах. Це от моменти, коли важливий чіткий написаний регламент, закон і порядок. І вони можуть дуже виводити із себе, коли ваші запити, вони от не вміщаються в загально прийняті нормативи, і вони потребують розширення змін. І це такий період дезорієнтації, коли старі закони не працюють, а нові ще не вступили в силу. Нема куди звернутися, всі двері закриті. Можуть гальмуватися питання землі і нерухомості. І тому ми повертаємося до цих питань, щоб вирішити, вирішувати їх. Ми будемо спостерігати нові етапи перемов і розподілу територій панування. Тут я говорю про світову перебудову. Повернення до територіального питання дає, звичайно, сподівання на повернення деяких частин захвачених територій Україні. Але не так швидко, як би хотілося. Війна ще продовжується. Більш детально прогноз по Україні я розповім в наступному відео, яке буду записувати до осіннього коридору затемнень. Меркурій другого вересня переходить в знак Діви. І перехід планет із одного знаку в інший – це завжди зміна енергій. Вплив таких відповідної стихії на первинні якості планети. І Меркурій – планета комунікації, мислення, транспорту, зв'язку. Він дуже такий вправний продажник і перемовник. І от в знакі Діви Меркурій набуває своїх найкращих якостей. І він дуже швидко пробіжиться по своєму знаку у період з другого вересня до вісімнадцятого вересня. Діятиме чітко, швидко, вивірено, але приховано. На відкритість і прозорість у спілкуванні, домовленостях не слід розраховувати. Скоріше тут будуть проговорені важливі новини в інформаційному просторі, але треба розуміти, що кожне слово, воно узгоджено. Тому тут і втрачається така особиста індивідуальна думка. Те, що транслюється, залежить від сильніших і владніших. Тому не все висвітлюється. Через ретроградність Меркурія у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року ми могли відкладати деякі справи, що потребують детального аналізу, перевірки, тестування, а також домовленості могли гальмуватися через непорозуміння. І поки Меркурій в Діві, нагадаю, з другого до вісімнадцятого вересня, всі ці справи мають шанс реалізуватися і сунутися, вирішитися. Ну і як ви вже зрозуміли, через узгодженість із сильними світу цього, і з кимось авторитетним, і з головним. Спостерігаємо за новинами. На нашому рівні особистому, якщо не можете вирішити якесь питання, домовитися, йдіть до головного. От на його вищому рівні все і вирішується. Відразу з переходом Меркурія в Діву, а саме з другого до четвертого вересня, на небі формується напружений аспект до Урану. І тут варто бути уважними на дорогах, за кермом, можливі перебої в електроживленні і технічні збої. З четвертого по шосте вересня на небі маємо напружений аспект між Марсом і Юпітером.
який розпалює войовничі баталії. Активність набуває великих обертів. Не раджу в цей період планувати важливих розмов. Особливо гостро стоятиме питання сімейних цінностей і національної ідентичності. І особливо четвертого вересня можливі страйки, мітинги, соціальні заходи. Тут об'єднуються групи людей у своїх прагненнях. Можуть бути надзвичайні ситуації, бійки, конфлікти. Будьте обережні. сьоме вересня. Тут відбувається місячне затемнення, яке відкриває осінній коридор затемнень, який завершиться сонячним затемненням двадцять першого вересня. І це завжди підвищений рівень турбулентності. Це період зміни акцентів. Ми вже розуміємо, що в нашому житті відбуваються зміни, але відсутня от така ще, знаєте, ясність, до чого ці зміни призведуть. У кожного, звісно, буде індивідуальна переорієнтація, акцент на певній темі, все залежить від вашої натальної карти. А на загальному рівні маємо підказки. Отже, коридор затемнень – це період, коли ми включені в загальні масштабні, державні, геополітичні, економічні сфери. Беремо ще пару днів до початку і після завершення. Тому запам'ятайте, що от у період з п'ятого вересня до двадцять третього вересня все, що відбудеться у вашому житті, має соціальне значення більше, ніж індивідуальне. Це хороший період для бізнесу вийти на вищий рівень. Для особистого життя можуть зовнішні події бути завадою, бо тут ми включаємося в потік подій, які формують розвиток людства в цілому. Про коридор затемнень я розповім детально в наступному відео, бо це тема, яка потребує детального розгляду і аналізу, бо має ключові поворотні точки для розвитку України і світу в цілому. А поки загальні значення. Отже, місячне затемнення відбудеться сьомого вересня у п'ятнадцятому градусі Риб на зірці Ахернар і сузір'я Підземна річка. Ця зірка вказує на високу духовність. На перший погляд, карта затемнення з дуже якісними аспектами, які дають сподівання, надію, навіть оптимізм, віру, але рано ще розслаблятися нам. І ми, українці, продовжуємо ще жити у воєнному стані. Той, хто далеко, в еміграції вимушеній, можуть стикатися із обмеженнями перебування в еміграції. Тому дехто повернеться в Україну протягом кількох місяців. Місячне затемнення, воно покаже більш такий емоційний стан, ніж реальні події. Тому бажання повернутися на рідну землю дуже сильне. Це затемнення підсвічує нашу українську поранену душу. Проблеми і шляхи їх вирішення особливо стосуються це здоров'я і фізичного, і ментального. Знаєте, відчуття є, буде таке, що є і буде, що рідні стіни і земля, вона здатна вилікувати. І це такий загальний фон того, чого дуже хочеться і чого ми прагнемо як народ. Хтось прийме рішення, що слід вже відпустити когось з свого життя, перестати тягти і емоційно включатися. Тут слід відпустити і себе, в першу чергу, і іншого. Це місячне затемнення про духовний зріст, про опори, які знаходяться всередині, а не назовні. Багато хто зробить скачок у своєму духовному розвитку. Тут вскриваються таємниці, які тягарем лежать. І у вас є можливість позбутися такої неясності, несвідомості у своєму житті. Хтось може відмовитися від вірування, яке було важливим, бо ви виросли і вже старі концепції не влаштовують. Ми будемо в пошуку, саме в духовному пошуку. двадцять перше вересня. Тут відбудеться сонячне затемнення у двадцять дев'ятому градусі Діви на зірці Маркеб із сузір'я Агронавіс Корабель, яка символізує релігію, подорожі і знання. Можна вже сказати, що цей коридор затемнень, він дуже акцентує на духовності, вищих знаннях, звільненні, от, знаєте, від такої матеріальної прив'язаності. І сонячне затемнення, воно складне, воно відбувається в, з опозицією Сатурна до світил. І це такий тиск на душу і на свідомість. Сонячне затемнення – це молодик, який проходить на місячних вузлах. І це про новий цикл, про починання. І такі починання неможливі без складного вибору. Прийдеться щось відрізати, відсікти, переусвідомити, щоб рухатися далі. У будь-якому випадку в такому рішенні не буде переможців. Це скоріше вимушені дії, певні обмеження, які необхідно вчинити. Звичайний от нам такий уклад життя буде рушитися. Прийдеться перебудовувати себе на новий лад, нові норми і правила. Знак Діви, в якому буде відбуватися це затемнення, це знак земної стихії, а значить, це матерія. Цей знак от наділяє якостями, які у своїй цілі мають практичне застосування, щоб будь-яка справа призводила до реального матеріального результату. І знак Діви наділяє властивостями кропіткої працездатності, зробити от все ідеально правильно, перевірити всі помилки і недоліки, перепровірити деталі, із яких складаються великі справи, великі досягнення корпорації і монополістичні об'єднання. Діви взагалі це круті тестувальники. Вони будуть нудити, критикувати, обурюватися, але вони засучать рукава і зроблять всю роботу. Діва – практичний знак, який досягає великих матеріальних результатів за допомогою вивірених і кропітких шажків. І от саме оця е, опозиція від Сатурна до світил і говорить, що е, от, ну, відірвися вже нарешті від цих матеріальних цілей і задач і сформуй внутрішню будову, духовний розвиток наразі важливий, а не метушня матеріальна. Тобто від матеріальних справ до духовних.
Перекладаємо щоденну рутину на помічників, делегуємо, довіряємо. От вивільняємо час для себе, переходимо на рівень людина із великої букви. Контроль виключаємо, довіряємо Всесвіту, відсікаємо все зайве, що заважає внутрішньому розвитку, духовному пробудженню. В коридорі затемнень е, можливі нервові зриви і взагалі загострення проблем системи травлення. Алергії теж можуть проявитися. Психосоматична основа – це непереварювання бруду, хаосу, безпорядку. Порада така від астролога: відпустити надмірний контроль і перестати прагнути ідеала в матеріальному. Подивіться на природу, як в ній все гармонійно і красиво, як працює загальна інтегральна система в своїх альтруїстичних якостях. Е, найбільше відчують оці осінні затемнення, звичайно, представники знаків риб і діви. Також відчують напруження внутрішні близнюки і стрільці. І ці знаки насправді вже наразі в серпні можуть відчувати такі духовні глибинні переродження. Решта знаків рівень турбулентності відчує вже з числа п'ятого вересня. Підсумую трішки, що осінній коридор затемнень з п'ятого вересня до двадцять третього вересня запустить програму е, позбавлення прив'язаностей від матеріального, від людей, яких треба відпустити і дати от їм самостійно розвиватися. І всі ці зміни мають стати відображенням внутрішніх опор самої людини, її духовного піднесення. Йдемо далі. вісімнадцятого вересня Меркурій переходить в знак Терезів. І цей знак є комфортним для планети комунікацій. І відразу при переході Меркурія в Терези на небі формується взаємодія з вищими планетами – Ураном, Нептуном і Плутоном. Така аспектація дасть поштовх, нові ідеї, нові відкриття, багато спілкування. Якщо ви виношували ідею і не наважувалися її презентувати світу, у вас є великі шанси заявити про себе масштабно, от влитися в струю соціального розвитку, і особливо в дні вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого вересня. У період з вісімнадцятого до двадцять другого вересня напередодні сонячного затемнення дуже напружена ситуація на небі. Сонце стане в опозицію до Сатурна, і це таке протистояння між бажанням свідомого, от такого реального результату і вимушеними обмеженнями, які змушують відмовитися від матеріальної прив'язаності і замислитися про щось більш високе, духовне, те, що формує наші внутрішні опори. Ті, хто, ті, от, хто не піддасться, да, на такий от вимушений тиск, може зазнати страждань. Порада від астролога – перетворити страждання на можливості.
дев'ятнадцятого вересня Венера переходить в знак Діви, і всі питання любові і краси набувають приземленості і практичності. Тут же не хочеться пафосу, щоб було там дорого-багато, красиво і щоб всі заздрили. Тут навпаки включається такий раціональний підхід. І саме з вісімнадцятого до двадцять другого вересня несприятливий період для шопінгу і любовних справ. Тут можливі незвичні, я б сказала, навіть різкі повороти, можна перегнути із раціональністю і от спокуситися на якусь вигідну пропозицію, відмовившись від чуттєвої надійності. В цей період можуть спалахувати незвичні інтереси на фоні цікавих історій і інтелектуального наповнення. От ви завжди, наприклад, любили читати романи, а тут ви розумієте, що читання інструкцій з експлуатації буде більш корисною справою і відмовитися від того, що вам хочеться, заради користі. Але такий підхід, він короткотерміновий, він більше про експерименти. Тут головне не перегнути. двадцять другого вересня Сонце переходить в знак Терезів, а Марс переходить в знак Скорпіона. І Сонце в нульовому градусі Терезів відзначає день осіннього рівнодення. Це день, коли тривалість дня і ночі майже однакова по всій землі. З нульового градуса Терезів починається такий міні-цикл планетарний, коли з кожним наступним днем світловий день стає меншим, а темрява збільшується. І для того, щоб вижити, ми об'єднуємося і створюємо пари в особистому житті, в діловому партнерстві, бо так природно. Разом краще, ніж одному. Тут людина відчуває потребу соціально розвиватися і впускає у своє життя інших представників людства. Тут ми знайомимося, налагоджуємо контакти і заявляємо про себе, презентуємо себе. І такий цикл триватиме три місяці до дня зимового сонцестояння. Ще у вересні важливо відзначити період, який відбувається кожного календарного місяця, і це коли місяць проходить знаки Терезів і Скорпіона. І це період, коли наші відчуття і наші внутрішні біоритми можуть давати збій. Це так званий шлях місяця по ділянці в зодіаку, яка називається Віа Комбуста. І цей період особливої тривожності, такої навіть деякої неадекватності, шизоїдності, припадає на дні з двадцять другого до двадцять шостого вересня включно. Тут головне не впадати у відчай, не накручувати себе і кращим способом не загубитися у своїх страхах в цей час – це бути в оточенні людей, бути у віддачі, бути тією частиною загальної системи, без якої неможливе гармонійне існування. Об'єднуйтеся з однодумцями. Паралельно цьому періоду, нагадаю, з двадцять другого до двадцять шостого вересня Сонце зробить аспекти до вищих планет – Урана, Нептуна і Плутона. Тут е, може спостерігатися поганий сон, перезбудженість від тих подій, що несуться, вторгаються в наше життя, от ті зміни, які внесли осінні затемнення, і прийдеться адаптуватися. Можливі нервові загострення, і найкращою порадою буде не залишатися сам на сам, а включитися в соціальні групи, спілкуватися, навчатися, шукати відповіді на питання і ділитися своїм поглядом на світ.
Цей період з двадцять другого до двадцять шостого вересня видасться складний ще й через напружений аспект між Марсом і Плутоном. І тут багато буде боротьби, дії, активності. У плюсі можна на такому аспекті масштабуватися через великий запас енергії і втілити нарешті ті свої плани, на які не вистачало у вас раніше сил. У мінусі це м, насильницький аспект, і будьте уважні до сигналів тривог, уникайте перебування в місцях масового скупчення людей, натовпів. Підсумовуючи, можна назвати вересень дві тисячі двадцять п'ятого року насиченим, складним і дуже важливим, навіть переломним. Всі ми, українці, втомлені і знесилені, але прогноз попереджає, що саме внутрішні опори дають нам спроможність відстоювати свою свободу і незалежність. Не можу виділити якийсь більш-менш спокійний період у вересні, от спокій був у серпні. Я, от як і попереджала у прогнозі на серпень, що це єдиний, можна так сказати, більш-менш спокійний місяць за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. У вересні все ж таки багато боротьби, протистояння між небом і землею, між матеріальним і духовним, і тут переорієнтація на вищі щаблі нашого існування. З вами була Вікторія Ковальчук, астролог. Всім нам бажаю миру і до зустрічі!